Всім доброго і мирного раночку. Знаєте, у нас трошки впала температура. Нічна. Нічна впала. І ось все зазеленіло. Я ось своє відео починаю з цього красення міскантуса. Для мене зараз, друзі, навіть те, що є в садку щось зелене, мене вже це радує. Ось мої ці красунечки, які до мене поприходили, я їх не пересаджую. Ну, пересадила в більші горщики, на постійне місце не саджаю, тому що дуже боюся, що вони пропадуть. Бо нам знову обіцяють, пишуть 38, ну це знову буде 55. Так я й не висадила свої вейгели. Але, друзі, вони і тут в мене в холодочку горять. Ви бачите, ось горять вони. Я не знаю, я тепер так боюся. Я не знаю, там, де я хотіла їх висадити, там постійне сонце, навіть вночі, ввечері. Постійне сонце. То тепер потрібно думати, куди ж їх висадили. Так, хосточки мої квітують. Хоча в цьому році вони навіть тут в холодочку підгоріли. Бачите, непривабливо виглядають. Я хочу на той рік їх звідси прибрати в друге місце, а сюди висадити гортензію. А що взагалі з гортензіями, я навіть ума не привожу. Дивіться. Почали прирости давати ось нові і ось засохли. Що їм не вистачає, я не знаю. Я не знаю вже. Страшні воєнні. Тільки пішла жарища, і знову вони такі самі. Зато кедр, дивіться, який у мене такі прирости гарні дав. Красунчик, правда? Красунчик. Я його звідси приберу, бо тут тінь. І для тіні мені тут це я місце зоставила для гортензій. І навіть ось, друзі, впала трошки температура, і ось така зелена у мене жоржина вийшла, красуня. Ну, іначе, да, навіть бутончик десь випускає. А то ж вона в мене така страшнюща стояла. Навіть цей кущик, який він вже став зелений, він мене радує, дуже радує. І ось почала квітувати. Кущик такий, він теж майже був згорів. Ні, відійшов. Я вчора обробила всі квіти свої, монофосфат калію поставила, поставила топсин і поставила ампліго, тому що вчора поливала квіти, тут метелика куча, друзі, куча. І ось бузина моя горить. Ну, це ще вона горіла тоді, коли була спека. Зараз, ось бачите, які прирости вона дала гарненькі. Це все треба обірвати. Ну, вона відійде на той рік, звичайно. Ну, ж хочеться, щоб вона і в цьому році гарноту якусь показала свою.
Гарна, гарна рослинка, мені подобається. Я ось так на штамбі її формую. Може, хоч якийсь тут холодочок трошки вона зробить. Цинія ось такий кущик. Більш-менш квітує так, а то ті всі горять. Потрібно прибрати. Але хоч щось, якийсь акцент в садочку, хоч щось. Розумієте? Ось на бутонах уже каріоптеріс. Він дуже гарно квітує. У мене є варіагатні два кущики, але вони не такі гарні. Цим очіткам хоч би що. Хоч би що. На той рік у мене ще будуть дзвіночки. Ох, достали мене ці кури. І ось красунчик. І дивіться, одна сторона майже приростів немає, а тут які шикарні, все добре. На той рік я відпиляю цю ось сторону, і там, бачу, пішла, молодняк пішов. Ну, хосточки мої, слава Богу, себе почувають непогано. Обробила я знову свої туйки. Якщо б знала, що вони так хворіють, я б ніколи їх не заводила. Я їх два рази на місяць я їх обробляю. Вже і міняю препарати, і що завгодно. Ну, одну не можу я ніяк очухати. Барбарис Марія теж захворів, підкормку дала. Не знаю, що воно дасть. Ну, перовська красунечка. Зараз вона не показує свою красу, на сонці вона прямо аж горить. Ось, бачите, в мене подобається він мені, казацький можжевельник, такий красень. Ось бачите, тут ось починає підгоряти. Ехінацейка у мене пішла гарно, це вже вона відквітла. І чомусь виключився телефон. Вітекс священний або абраламове дерево. Ось такий він у мене красунчик. В цьому році тільки заквіт, і мені прийдеться його звідси прибрати, тому що, ну, побачу, вже боюся пересаджувати. Перовськія і він якось на їхньому фоні, на цьому голубенькому фоні, він тіряється, його не видно. То побачу, він спеку у нас витримує гарно. Так, мені ж треба пересадити і топіон цей, це барзела. Я хочу його, ще одне місце вже є відростки, то можна його пересадити в друге місце.
Ось туєчка красуня. Купувала однакові, доглядала за ними однаково за всіма. Ця шикарна, а це, ось подивіться, що робиться з ним. Ось, бачите, вже я вчора обробила, не знаю як. І дивіться, у мене почала квітувати будлейка. Ось така. Вона у мене була обгоріла, а може захворіла, я не знаю. І я її обробила вже два рази. Ні, три. І ось вона почала квітувати. Ну, ще й температура впала. І ось у мене є червоний гібіскус трав'янистий. Він майже не розпустився в цьому році, горів. Хоча ось тут у мене, я чому її не прибираю, форзицію цю. І ось вона в мене така вимахала, хоча я її стрижу постійно. В цьому році навіть не стригла, щоб вона хоч чуть-чуть тінь дала оцим квіточкам. Дивіться, що поробила. Бачите? Навіть айстра погоріла. Ось таке у нас пекуче сонце. Відходить мій цей барбарисик. Десь там, бачите, підгоріло, осипалося. Це не смертельно. Він відходить, слава Богу. В цьому році, друзі, у мене міскантус зовсім не квітував. Зовсім. Не знаю, він такий був шикарний, такий гарний в тому році. В цьому році навіть не поквітував. Пересаджу їх на друге місце. І, ну, тут композиція, бачите, воно не гармонує зовсім. Зовсім. І тим паче, що вони не закрили рослинку цю. Щось там бринить це ось. Барбарисик, його потрібно обрізати там зверху. І бачу, він пішов. А червоний у мене пропав. Два пропав, три, навіть три. Цей вічно зелений теж відходить. Він навіть взимку зелений стоїть. Тут ось у мене посадила фіону і закрила її відром таким старим, і бачу, вона все-таки згоріла. Лаванда до сих пір квітує. Скудненько, але квітує. Я її ще не обрізала. Зато капусті хоч би хни. Дзвіночки на вторий раз пішли квітувати. І ці які шикарні кущі. Хочу теж з доріжки їх прибрати десь. Не знаю, куди я їх приберу, але приберу. Тут хочу тюльпани висадити попід доріжку. Крокуси я виписала. Вейгела теж, бачите, горить. Ось це кущова вейгела в мене. І от тепер я боюся, я думала її ось тут два штучки посадити. І цей кущ буде посередині, було б дуже гарно, але вона горить. І я тепер боюся її сюди сажати. І ось Даніка знову захворіла. От скажіть, стільки відійшла, знову захворіла. Що їй не вистачає? Потрібно було б на квітникаря вчитися.
Знала б усі захворювання, знала б усі обробки по квітах. Стригла я свою ромашечку, і ось вона, бачите, пускає вже прирости гарні. Прирости пустили вже і троянди, але квітують вони дуже скудно, тому що ще у нас спека, дуже велика спека. І ось дуже похворіли мої айстри. Бачите, що з ними? Дуже вони похворіли. Вчора їх обробила. Ще, бачите, на листях. Не знімала, чим обробляла і коли обробляла, тому що вже було сильно пізно, вже було геть темно. І я, знаєте, з фонариком на лобі обробляла, тому що сьогодні в мене часу зовсім немає. До сих пір квітує. Господи, скажи, я собі, це ж треба все запам'ятати. Його пересадити звідси теж потрібно, тому що він маленький кущик, а там то високорослий. І ось берескелетик у мене ще один. Один у мене є з білим, це більш жовтіше листя. І ось набирає свій колір. Це така павутинка гарнюча. Бачите, який буде красень. Тут така шапка буде, а тут іще, дивіться, який буде молоденьке все. Буде квітувати. Просто хмаринка. Це колись ми були на морі, і мені сподобалось цей кущик. І мені синулька привіз, це було ще до війни. І ось він у мене вже другий рік це буде квітувати. Гарний такий. Ну, трояндами немає чим мені хвалитися, немає тут нічого гарного. Ось таке все горить. Я надіюся, звичайно, що ще неділька, а потім вже температура впаде і зможна помилуватися і навіть трояндами своїми. Ну, ось трішечки відійшла космея. Бачите, зелена масу вона показала свою, тому що вона теж вся горіла. Ось, бачите, побіліли мої айстри. Дуже полюбляю цю квітку. Шавлія почала квітувати вторий раз, і я її хочу звідси прибрати. Вона тут просто ховається за трояндами. Я хочу її посадити десь на тому місці, де я могла глянути і радувати мене око. Так, як же мені зайти туди? Ой, я вчора полила тут усе. У мене, бачите, мокро тут усе. І ось, друзі, дивіться. Красунечка моя, вона навіть випустила було квітки, але вони засохли. Одна тільки розквітла і все.
Це була моя помилка, що я її посадила сюди. Якщо ось тут, під будинком, там десь з 4 годин там уже тінь, то тутечки до 8 годин, тут скільки сонця, скільки вона і жариться, бідна. Хочу її пересадити, не знаю, коли краще, восени чи навесні, але пересадити обов'язково, тому що, ну, це просто жах, як вона горить. Мені просто її шкода, дуже шкода. Наче мені тіло опалює це сонце, коли в неї цей лист сохне. Ось бачите, троянди в якому вигляді. Ніякі. Ніякі. Ось мій каріоптеріс варіагатний. Листя в нього гарне, але квітка на фоні цієї листви вона майже не видно. Не дуже мені це подобається. Або ж нехай би кущик був би такий би, або вже в своїй красі розкрилась квітка. Сакура дала ще один ось приріст. Бачите, я його трошки загнула ось так, щоб воно вниз йшло. Я думаю, що на той рік вона мене вже порадує більше, ніж в цьому році. Ось такі в мене друзі, так я шкодую, що я не запам'ятала і не записала, як називається ця рослинка хвойна, тому що від Бережнюки мені прийшли, ну, не те, що я замовляла. Я не знаю, що це навіть. Хоча вони написали назву, треба було хоч запам'ятати чи записати. Ну, думала, мені це не пригодиться. Ось бачите, як горіла жоржина. І зараз ось вона вже зеленіє. Вже це радує. Бадан. Бадан, бачите, що з баданом? І тут тіньочок у мене. Ось так, два кущики в мене є. Бачите, горить, горить весь. Ось у мене, друзі, тут тінь. І ось подивіться, яка в мене краса розквітає. Вона, коли навесні, перший раз, коли не квітує, вона бокалом квітує. Дуже гарна, дуже. І ось почала ця троянда на штамбі, дуже вона хворіє. І я ось її постійно лікую, лікую, лікую. Ну, вже бачу, прирісти пішли гарні, вже без п'ятин, без всіх. Бачите, ось які вони були ці п'ятна. Ось очі такі мої. Їм хоч би хни. І там у мене ще воно не є. І гарненька.
Красунька, а який аромат у неї. І ось, друзі, моя біль. Це Лаймлайт. Я його, друзі, посадила цю гортензію її. Потрібно, напевно, було зразу ж замульчувати, потрібно було б обрізати квітконоси. Це вже я зробила пізніше, коли я побачила, що вона, ну, вона жива, бачите, ось жива, треба обрізати це. І ось квіточка трошечки вже бачу оживає, а то все посохло, пов'яло. Тут і сльози була, істерика, що хочеш. Взяла, пішла сіна, бо в мене більше немає чим замульчувати. Відкрила тюк сіна. Чоловік на мене подивився, каже, то який це буде полісадник, що це в тебе сіно буде. Нічого, говорю, мені головне, щоб спасти цю красунечку. Сусідка прийшла, теж дивиться, бідна, і втішає, бачить, що в мене сльози на очах, говорить, все воно дійде, не переживай, все буде добре. Ну, я їй вірю. Ось такі шикарні вже кущики хризантеми. А ось моя лавіна. Вона відходить, друзі, вона теж була така, ой, оце все посохло, схилилося. А дивіться, яка вона в мене красунечка. Нічого, ще листочки трошки вниз у неї. Нічого, нічого, вона відійде. Я вірю в це, що в мене все-таки вийде. Ці намистинки всередині, ви подивіться, які вони гарнючі. Подивіться. Краса така. Дуже гарна. Якщо в мене з ними вийде, друзі, я вже чоловікові сказала, кажу, готуй на той рік якусь арматуру, роби мені якийсь тут шатьор, і щоб я все це оце все закрила затіняючою сіткою. Він каже, і для чого це? Не ти не будеш бачити, тільки будеш пригинатися і ходити дивитися, як воно там у тебе, не людям не показати нічого. Там трошки над забором ми обов'язково зробимо, хоч для хостів. Я хочу туди хости пересадити, і хоч для хостів мені потрібно там зробити більш-менш холодочок. І ось, бачите, жоржинки мої робляться зелененькі. Теж горіли, дивіться, що з ними було. Господи, дивилася і душа в мене боліла за цих рослинок. Ой. А це, дивіться, яка сочна красунечка. Красунечка. У мене був ще один сорт, але загинув, засох. І ось моя гортензійка.
Ванілка. Добре, що я цю троянду не прибрала, і вона дає тіньочок їй з тої сторони, коли б сильно паляче сонце. Зараз вона теж на сонечці, але сонце тільки встає, і воно не таке палюче. То вона в мене, може, я побачу, що вона заквітне. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ось відходять трошки ранні хризантеми. Вони вже півтора місяця квітнуть, але бачите, квітнуть ось так, засихають. І ось ще один у мене кущик каріоптеріса. Тут він не такий варігатний, тому що тут на півтіні. То я, напевно, його сюди звідси приберу. І тут все-таки гортензію ще одну всуну. Ну, щось я буду думати. Щось я буду думати. Ох, мені б десь якісь би дерева сюди понасаджувати, щоб тут така була тінь у всьому, і щоб я могла тут що хоч посадити. Ну, ось, друзі, показала вам ось ту свою більцю. Дуже шкода мені цієї гортензії, так шкода. І от кожного дня, коли я заходжу сюди в цей квітник і дивлюся на як страждає моя магнолія, вірите, душа болить. От в прямому смислі, що в мене болить душа за неї. Я вже придумала місце, ось там я її посаджу, тут більш тіні, і я її посаджу там обов'язково. І прийдеться, напевно, тут і саджати вейгели дві штучки. Каріоптеріс той приберу. Не знаю, щось почав сохнути в мене цей можжевельник, і не знаю, може, прийдеться теж його прибрати, а там більше хвойних посадити, де я виписала. Ну, він теж не хворіє, але щось, не знаю, сохнуть почав всередині. Чи це так повинно бути, напевно, його треба почистити. Він такий колючий, зараза. Не знаю, які перчатки треба до плеч надівати, перчатки, щоб почистити його. Ну, ось на цьому все, друзі. Я надіюся, що температура все-таки впаде і зможна помилуватися і мені моїм садочком гарним. Для мене це віддушина. Всім мирного неба. Дякую Господу Богу і дякую нашим хлопцям, які дають нам змогу жити. Хай їх Бог береже. І кожна мама, кожна дружина, кожна дитина дочекається свого тата, свого сина, свого брата живими.